Настала осінь. Сонечко світить лагідно, а в повітрі пахне листям і яблуками. У лісі всі мешканці заклопотані, адже треба підготуватися до зими. Ой, скільки роботи! Зітхнула білочка. Треба горішків назбирати, грибочків насушити, листочків у дуплі настелити. Їжачок котився стежкою і ніс на голках яблучко та грибок. І я не байдикую, каже він. На зиму все в запас складу, щоб не голодувати. А он у кущах метушиться мишка. Вона носить у нірку зернятко. Цілу комору зроблю, весело пищить вона. Навіть ведмідь, хоч і любить поспати, готує собі барлиг, листя наносив, моху підстелив, щоб м'яко спалося. Тільки метелик літає і не розуміє, чому всі такі заклопотані. Осінь же така гарна. А білочка йому каже, тому і гарна, що час дбати про тепло і затишок. Осінні клопоти – це не турботи, а підготовка до спокою. Метелик замислився і теж сховався у затишне місце чекати весни. І стало в лісі тихо-тихо, усі готові до зими, а осінь задоволено посміхнулась і накрила ліс золотим листям.